А, ви говорите за рішення Полтавського суду. А де Тарас? Кривчук Тарас, сварщик. Скажіть, будь ласка, всі чули багато гучних затримань воєнкомів, але про подальший перебіг справ тиша. Ким я вважаю Баканова? На рахунок Баканова, чому мовчать про наші втрати? Будь-яке слово може бути розцінене як... Привіт усім, дорогі наші глядачі! Ви на каналі Новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Ви дуже часто просите нас, щоб ми виходили у прямий ефір на TikTok. Друзі, сьогодні ми з вами говоримо про ТЦК, а саме щодо порушення прав громадян. Говорить, вы частная контора, сделанная постановой служба контрактов. Так, если принуждение, то призыв к рабству. Так, нам пише Масон. Пане Масон, уточніть своє запитання. Ви маєте на увазі, що якщо вас примушують до чогось, то це є рабство. Згідно чинного законодавства, це ви правильно кажете. А, ви говорите за рішення Полтавського суду. До речі, там справа призначена, ми робили цілий прямий ефір. Якщо вам цікаво, щоб ми не повторювалися, ми коротенько вам розповім, бо ви запитуєте. По вказаному рішенню суду ми робили цілий прямий ефір. Там на 31, якщо я не помиляюсь, жовтня, тобто цього місяця, призначена розгляд апеляційної скарги, друзі. Поки рішення суду не набрало законної сили, після апеляції, згідно закону, воно набирає законної сили, ми обов'язково вам розкажемо. Ми розжували це від А до Я і залишили посилання на ухвалу апеляційного суду. Друзі, давайте по суті. Якщо у вас є якісь запитання, давайте будемо їх задавати. Надо жевать что-то актуальное, интересное, будет актив и море вопросов. 100% ми з вами погоджуємося, тому будемо шукати щось цікаве, як ви пишете, і будемо це впроваджувати. Ваше зауваження та пропозиція цілком слушна, і ми її приймаємо. Некоторые комментарии к трансляции скрыты. Для безопасности сообщества пише. Может, я уже натапал много. Та, в принципі, ні. Я думаю, Олександр Вікторович, може, кожна людина може поставити будь-яку кількість лайків. А, ось воно нам підказують. Дякуємо вам, Тетяна, що ви підказуєте. Ну, дякуємо, якщо в нас 10 людей зараз дивиться, а вже 2400 лайків. Тобто, дякую, це дуже мені Приємно, дякую, друзі. Бо я думав, це взагалом на каналі показує, що саме в цей час люди ставлять лайки. Але ось Тетяна підказує, що це не так. Друзі, як вам краще, до речі, напишіть, можливо, в який час проводити ефіри, як його анонсувати, можливо, щоб для вас було краще і ви могли заздалегідь підготовити свої запитання. І, до речі, напишіть, які саме запитання вас більше всього цікавлять. Можливо, у вас є вже якісь такі, скажімо, питання, які потрібно було б розповісти на загал окремим відео, можливо, окремим стрімом, щоб ми з вами могли поспілкуватись. Ага, попробуйте перезайти сразу самое интересное, я думаю, в 21:00, самый раз будет. Дякуємо, будемо тоді пробувати. Ви розумієте, є одна проблема. По-перше, я працюю допізна, десь до 7-8, приходжу тільки додому. В мене двоє синів, треба з ними побути, допомогти дружині. А в 9 годин вже трішки, знаєте, втомляєшся, а відповідно треба відповідати ще на запитання людей. Ну, будемо пробувати. Плюс вихідні, животные на двіже. <laughs> Да, друзі. Я думаю, ліпше в телеграм-каналі зробити пост про трансляцію в Тіктоку для підписників. Петро, дуже вам дякуємо, обов'язково так і зробимо. Так як ви сказали, я собі це все позаписую, щоб для вас було комфортно і заздалегідь люди знали, коли буде прямий ефір, і могли підготувати свої запитання. Це кримінальна справа. Яка саме, пані Ніна? Це ви маєте на увазі про той суд, який перед цим задавав питання по суду, вельми шановний масон, так? Дніпр на связі, Ципа. Вітаємо вас, Ципа. Вітаємо, Дніпр. До речі, в Дніпру там сьогодні мені повідомляли, що був мітинг на захист Збройних сил України. Если друг приедет с Польши, может уехать обратно. Йому 17, може. До 18 років він вважається згідно закону дитиною. До 18 років це дитина. Такий закон. Я вперше вам пишу, пані Ніна. Дякуємо вам, пані Ніна. Я вперше вам пишу. Спасибо большое. Друзі, я вже зачитую, можливо, бо в основному ми проводимо прямі трансляції в Ютубі. А вся оперативна інформація є в телеграм-каналі. А де Тарас? Який саме Тарас? Про якого Тараса мова?
В Україні Тарасів тисячі. Я щось не розумію, про кого ви питаєте. Ніколай Кривчук Тарас — це хто такий? Ви можете задати питання якось адекватно. Хто такий Кривчук Тарас? І звідки я його маю знати? Сварщик. Це вам що, нема чим зайнятися чи як? Сварщик пише. Так, друзі. Хай за сварщиком іде. Бо щось якийсь цей маразм, це вже якось трошки дико. Ти витрачаєш свій час, щоб їм підсказати щось, він пише, вона пише якась. А де Тарас? Кривчук Тарас, сварщик. Якісь дивні люди. А що там по Тернопільському ТЦК? Ну, зайдіть, запитайте, що там. Я звідки маю знати, що робиться у вашому Тернопільському ТЦК, шановні? Питань немає, значить всі все знають. Є питання. Добре. Скажіть, будь ласка, всі чули багато гучних затримань воєнкомів, але про подальший перебіг справ тиша. Усі справи є в реєстрі. Якщо вам цікаво, можете зайти. Також ми по кожній із справ раніше говорили на нашому YouTube. Ми на TikTok даємо тільки коротеньку інформацію. По-перше, тут обмеження є у трафіку, тобто у відео. Воно може бути там до 10 хвилин, здається, тільки, або до 5, і то TikTok блокує буквально все, що ти не скажеш, тебе можуть за це заблокувати. Тому ми завжди всю інформацію даємо на YouTube і надаємо в Telegram-каналі. Посилання на ці ресурси є в шапці профіля. Тому, друзі, тут я стараюся, як то кажуть, фільтрувати, тому що будь-яке слово може бути розцінене як порушення правил Тіктоку. На Ютубі я говорю відверто. Ви можете, коли у нас буде трансляція на Ютубі, ви можете відверто задати питання. Що думаєте про повернення, про переселення ізраїльтян в Україну? Я взагалі такого не чув, що когось мають кудись переселяти. Можливо, мають бути якісь, ну, грубо кажучи, біженці, То це інше питання, але переселяти я такого не чув, не знаю. Ким я вважаю Баканова? На рахунок Баканова я вже також говорив. Я не можу зараз вам це сказати, бо це буде грубо. А якщо буде грубо, YouTube зараз, вибачте, TikTok заблокує це відео. Ким я вважаю Баканова, ви можете зайти і подивитися. Я про це говорив на YouTube. Ще раз кажу, що не можу тут грубо виражатись. Ви розумієте, коли вам ставлять імплант, він може не прижитись. Отак само в Службі безпеки України, коли приходить інородне тіло, воно ніяк не приживеться. Ну, це дуже велика розгалужена система, і я завжди казав, кажу і буду казати, на своїх посадах мають бути професіонали. Розумієте? Професіонали, бо саме вони мають приймати рішення і нести за них відповідальність. А в нас, самі знаєте, хто такий Баканов, звідки він вийшов, і говорити про людину, як взагалі його можна було призначати на керівника СБУ, для мене це не тільки для мене, для всієї служби. Це, ну, ви зрозуміли, промовчу, бо чому мовчать про наші втрати? Чому мовчать, друзі? Це питання не до мене, я можу тільки здогадуватись, чому мовчать. Напевне, вони великі, на мою думку, я ж не знаю точно. Можливо, влада чогось боїться. Для того, щоб за когось відповідати, ним треба бути, друзі, я не готовий сказати. Я б, наприклад, от дивіться в Ізраїлі, там про це не мовчать, це нормально. І кордони не закриті, а відкриті. Ну так, ну можете самі подивитись. О, ще один пише. Ти хто? Ти хто? Шановний, а ви хто? Тикати будеш мамі. Зразу кажемо, всіх свинособак блокуємо. Тикати будеш мамі. Це так, щоб ти зрозумів. В мене три моїх підлеглих журналісти, я вам вже казав, один повернувся, він зараз поки що відпочиває. Другий під Авдіївкою. І ще один також десь в тому напрямку. Зв'язуємося ми дуже рідко, самі розумієте. За своїх побратимів переживаю не те слово. Не те слово. Донати, зброя, підтримка, то добре, дякуємо за це. Але дійсно проблема в тому, що нас менше є. 100%. На війні На жаль, гинуть найкращі, і це правда. І це правда, друзі. Тож потрібно розуміти, що потрібні люди, без цього ніяк не перемогти. 100%, друзі. Зброя сама стріляти не буде і донати також. Але ми в свою міру допомагаємо так, як ми можемо. Пересилаємо кошти. Ось. Але ми піднімали питання, до речі, про марафон, якому виділяють 2 мільярда гривень. Ви тільки вдумайтесь, в демократичній країні виділяється 2 мільярда гривень на утримання державного ЗМІ в демократичній країні. Де взагалі, в якій правовій країні є державне ЗМІ? В Україні воно є. Ну ось так. На жаль, дуже багато проблем, і всі ці проблеми потрібно вирішувати рано чи пізно. Добре, дорогенькі, бо вже бачу, прийшов мій син з дружиною. Дякую вам за ефір. Будемо спілкуватись частіше.